Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Сьогодні пропоную вашій увазі чудове різдвяне печиво із закарпатської кухні. Називається ослячі вуха, тому що своїм зовнішнім виглядом воно нагадує ослячі вуха. Чудове пісочне тісто та неймовірно смачна горіхова начинка. Починаємо! В чашу міксера кладу 250 г вершкового масла або можна замінити маргарином. Додаю 2 столові ложки цукрової пудри та буду збивати міксером на середній швидкості до пухкої маси. Займає приблизно 2-3 хвилинки. Якщо нема міксеру, можна робити дерев'яною ложкою. Після цього сюди ж додаю 150 г сметани, можна взяти будь-якої жирності, а також 500 г пшеничного борошна. Додаю дрібку солі та 7 грамів сухих розчинних дріжджів або 21 грам свіжих пресованих. Замішую тісто спочатку на невеличкій швидкості, щоб інгредієнти поєдналися, потім швидкість збільшую до середньої і продовжую заміс десь 3 хвилинки. Якщо руками 6-8 хвилин, повинно вийти м'якеньке пісочне тісто. Кладу тісто у змащену рослинною олією миску і, увага, залишаю в теплому місці на 3-4 години. Так, це дуже довгий процес, тим часом можна займатися своїми справами. Не чекайте, що тісто збільшиться в об'ємі. Тут багато жирів і тісто збільшуватися не буде. Пройшло 3 години. Для начинки в пухку масу збиваю 1 білок. Додаю 80 г цукрової пудри та 250 г мелених горіхів, або можна додати мак. Все перемішую. Начинка повинна вийти по консистенції як пластилін. Подивіться, друзі, ось приблизно така. Поки відкладаю її в сторону, через 3 години моє тісто виглядає ось так. Подивіться, на поверхні з'явилися невеличкі крапельки, воно не збільшилося в об'ємі, так і має бути. Робочу поверхню я притрусила борошном, кладу на неї моє тісто і буду розкатувати в пласт товщиною десь приблизно 3-4 мм, як зазвичай ми робимо для печива. Заздалегідь підготуйте собі 2 дека і застеліть їх пергаментним папером. У мене одне велике деко, друге маленьке. Мені знадобиться ось така форма, діаметр 7 см. Можна взяти її трошки меншу або трошки більшу. Вирізаю кружальця. Зайве тісто я збираю і потім знову його розкатаю і виріжу кружальця.
Як я вже говорила раніше, начинка дуже нагадує пластилін. Збираю її докупи в маленький шматочок і кладу на край тіста. Тепер кружельце необхідно зігнути навпіл таким чином, щоб нижній шар виступав на 1 см. Подивіться, друзі, ось так. Дуже легко і просто. Печиво буду випікати в заздалегідь розігрітій до 190 градусів духовці приблизно 16-18 хвилин. Все залежить від вашої духовки. Поки випікається печиво, приготуйте собі цукрову пудру багато, тому що як тільки печиво ви вийняли з духовки, його необхідно обкачати в цукровій пудрі, зразу гаряче. Ось таким чином. І все готове, можна насолоджуватися. Друзі, це дуже смачне печиво, я впевнена, воно вам сподобається. Як бачите, готувати легко, просто, інгредієнти, які завжди у вас знайдуться вдома. Сподіваюся, що рецепт вам сподобався. Якщо це так, не забудьте підтримати український контент своєю вподобайкою, написати коментар під відео, підписатися, якщо не підписані, тому що це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Файно дякую, що завітали. До нових відео. Всім па-па!